Є опція дуже цікава. От сьогодні клієнт замовив. Дивіться, куліса. Куліса. Яблучко повністю без люфта. Люфта всередині немає. Що це означає? Така вживана куліса коштує 70 доларів. Клієнт сьогодні замовив по такому, значить, принципу. Я йому відправляю цю кулісу, він її ставить на свій автомобіль, відправляє мені свою стару кулісу, яка є роздовбана. Зараз подивлюся, може є, щоб вам показати. О. Люфт. Бачиш, який люфт? Він мені відправляє таку кулісу, може ще гіршу. Я йому повертаю 25 доларів. 70 він платить за цю відреставровану. Це називається відреставрована куліса вживана. Він мені повертає свою, 25 забирає. Крім цього, якщо вже хтось сильно багатий, є куліса така в новому варіанті в кульочку. Точно така сама куліса, новісінька, не роздовбана. Так що вибір є. Це Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Jumper, 244 кузов з 2002 року по 2020, по 2006 рік модельний ряд. Ця куліса, до речі, коштує 100 доларів. Так що варіантів є мільйон. Просто визначаєтеся і приймаєте рішення.